Чи мені потрібно все одно залишатися собою і бути собою?
Напевно, є такі ситуації, коли ну, не можна терпіти. Що робити в такій ситуації? От запитую.
Тебе вдарили в одну щоку, підстав іншу щоку.
Є ситуації, які вимагають ну, якоїсь негайної дії.
Терпіння – це дорівнює нічого не робити.
Бо є різниця терпіння і терпеливість.
Отець,
Слава Ісусу Христу!
навіки слава.
Вітаю.
Отець, ви терпляча людина? Чи не дуже?
Ой, <laughs> ой, це важке питання.
Давайте чесно.
Е, якщо чесно, коли все нормально, то так, я можу потерпіти. А коли втомлений, голодний, коли, коли, коли ну, от в такому, в якомусь емоційно не, неврівноважений, коли багато, то ну, можу вибухнути.
Я дуже нетерпляча людина і нетерпелива. Я можу себе так охарактеризувати. Тому хотів би сьогодні з вами на цю тему поговорити. Е, як ви думаєте, нам кажуть, вчіться бути терплячими, вчіться терпінню. Чи потрібно це? Ну, тобто, чи є різниця між цим е, набутим якимось терпінням, чи, ну, чи натуральним, справжнім? Бо є справді терплячі люди, ну, по своїй натурі. Чи мені потрібно все одно залишатися собою і бути собою?
Ну що ж, ну я навіть не знаю, як відповісти, тому що ну, одна із таких речей, які важливі для нас, ну, теж мати терпеливість. Да, власне, не говорю зараз, зараз терпіння, бо є різниця терпіння і терпеливість. Бо часом не всі речі, ну, от в нашому житті от відбуваються так, як ми хочемо, і не на все ми маємо вплив. Ну, наприклад, треба, наприклад, довго вчитися. Ну, якщо хоче вивчити мову, треба бути терпеливим, треба докладати зусилля. Да, а якщо ну, є ситуації, ну, які просто несправедливі, ситуації, які вимагають ну, просто якоїсь дії, то тут, ну, напевно, є такі ситуації, коли ну, не можна терпіти. Да, ну, там, якісь політичні ситуації, якісь, ну, коли хтось поводиться ну, вкрай негативно щодо тебе, да, то треба таким людям давати відповідь з усією християнською любов'ю.
Ну, ну, в Біблії пишеться, так? Тебе вдарили в одну щоку, підстав іншу щоку. Ну, чи можна це трактувати в плані, якщо я вийду на вулицю і мене зараз хтось почне фізично ображати, чи повинен я терпеливо це слухати, і, чи, чи не то, що слухати, терпіти це і дивитись на це все, чи я повинен якось реагувати?
Наприклад, більш така яскрава ситуація, як на мене, ну, от їдемо десь ми там в метро, да, якісь хулігани входять і починають там чіплятися до дівчини.
Так. Угу.
Да, от, що я маю робити як християнин? Взяти в руки розарій і молитися за цих, да, або заступитися за неї.
Да, ну тут в цьому випадку, я думаю, що відповідь однозначно. Маю заступитися за, за, за цю дівчину, маю допомогти їй, да? А потім помолитися за цих хуліганів. Да? Але ну, є ситуації, які вимагають ну, якоїсь негайної дії. Ну, от, власне, що ми бачимо в Ісусі Христі? От коли є запитання, от треба дивитися на Ісуса Христа. Він є терпеливий. Він приймає на себе страждання, приймає на себе хрест. Да? Він, навіть коли його заарештовують, да, і апостол Петро от в цей момент схопив меч, відрубав вуха одному слузі, Христос говорить, поклади свій меч назад. Да? Да, зараз от я маю прийняти цей хрест. А в інший момент він входить до храму в Єрусалимі і бачить, що там є непотріб.
І переверта,
От там займаються бізнесом, заробляють гроші, і Христос говорить, ну це, це, це не є те місце, да? Це не є, і, і втручається. В який спосіб втручається? Має такий праведний, справедливий гнів. Він виганяє бичем, не просто от там, а бере бич і виганяє всіх торговців із храму.
виганяє їх, так?
Тому, ну, думаю, що кожного разу, ну, маємо дивитися, да, на, на конкретну ситуацію. Да.
Дуже, ну, дуже правильно, тому що в Біблії так написано, і дехто може просто собі розуміти, так, що це так і має бути, але зараз ви навели приклади, і зрозуміло, що кожна ситуація є, є окрема ситуація, і по-різному треба сприймати це. До речі, ми говорили про, ви, ви сказали про хрест, ми часто з дружиною перед Великоднем дивимося фільм «Страсті Христові» Мела Гібсона, щоб, можливо, бо ми розуміємо, так, Ісус страждав і так далі, але коли ти собі можеш це візуалі, ну, візуалізувати, і ти бачиш просто всю, всю, все те, що Він витерпів за нас, і як він пройшов цю дорогу, тебе трошки ін-, зовсім по-інакшому.
Угу, угу, угу.
Це не те, що ти десь тобі хтось розказав, чи ти про це подумав. Ти просто бачиш це своїми очима, бачиш ці, ці кров, цю, цю ненависть до нього, і як він терпляче це йде і йде, йде своїм шляхом хресною дорогою. Ти починаєш трошки по-інакшому до цього ставитися.
Ну, так, насправді я навіть рекомендував би от всім, от, ну, особливо, можливо, перед Пасхою, от цей страсний тиждень, передивитися цей фільм. Я пам'ятаю, теж мав таку нагоду, коли я навчався в Римі, якраз цей фільм вийшов вперше, і була така закрита прем'єра, показ цього фільму для священників, для монахинь, які вчаться в Римі.
Цікаво.
Теж величезний кінотеатр, теж потрапив на цю прем'єру. Перший раз дивився цей фільм, і я пам'ятаю от цей момент, коли, ну, Гібсон, ну, хіба так геніально показав, от іде Христос, несе хрест, падає під цим хрестом, за ним спостерігає його мати Марія, і одночасно вона собі згадує, така, така ретроспектива, коли він був маленький, так само падає.
Він маленький, падав.
Я пам'ятаю, тут навколо мене були сестри-монахині, жінки, вони всі просто ридали, да, обливалися сльозами, ну, насправді такий момент такий дуже зворушуючий, так. Тому, ну, Давайте порекомендуємо цей фільм.
Ми вам рекомендуємо «Страсті Христові» Мела Гібсона фільм. Обов'язково подивіться, якщо ви не дивилися це, це кіно. Е, які, можливо, наслідки можуть виникнути, якщо людина, там, наприклад, нетерпляча і робить якісь такі, можливо, не, не, не дуже хороші речі, так? Тобто в тому плані, що вона...
Угу.
Які, може, які читають, чекають цю людину на, на наслідки?
Вона може наробити багато помилок, насправді, за які потім буде шкодувати, і, можливо, навіть ціле своє життя. Є таке певне правило, можливо, це не зовсім от такої терплячості стосується, але, наприклад, коли, ну, людина, ну, от так от емоційно розхиталася, ну, через різні ситуації, щось пішло не так, з оточенням, в роботі там, і так далі. Да? І, ну, не знаю, ця людина все каже, я більше так не можу, я все кидаю, там, да, залишаю цю роботу, або більше не буду спілкуватися з цими людьми, там, хтось там, я з цим чоловіком більше не буду жити, або розлучаюся зі своєю дружиною. От є таке правило, от коли ти от потрапив в такі гойдалки емоційні, да, що треба робити? Це правило склав, здається, святий Ігнатій Лойола, засновник єзуїтів, дуже розумна людина, навіть попри те, що в нас в Україні бути єзуїтом, ну, в такій мові звучить, ну, якось не дуже єзуїтство таке, да, така хитрість або обман, але це, ну, теж неправда.
Ага.
Да. Е, що робити в такій ситуації? От запитую.
Я не знаю, мені дуже цікаво, що він сказав. Ви ж, напевно, я так розумію, ти хочете його процитувати.
Е, так, <laughs> так, хочу процитувати.
Мені, я тому, я тому сижу, просто вже так дивлюсь, думаю, що, що ж там таке було?
Так, я ж тримаю паузу, <laughs> тримаю інтригу.
Інтригу, так.
Так, е, він сказав, треба робити нічого. От в цей момент, коли ти от емоційно розхитаний, не роби нічого. Залишайся там, де ти є. Бо твої емоції, бо твої почуття, бо, можливо, якісь там твої образи, там, або, ну, там, несприйняття ситуації тобі не допоможуть. Да, маєш заспокоїтися, а тоді вже логічно там все там зважити і, і, і приймати рішення. Але в цей момент от, не роби нічого, от, залишайся там, де є. Спокійно виконуй свої обов'язки, молися, все, чекай. Почекай там тиждень, два, місяць, от коли ти просто от заспокоїшся, тоді ти вже нормально зможеш логічно, і не, твоє рішення не буде продиктовано, ну, твоїми, твоїми емоціями на цей момент. Тоді, ну, не помилишся, тому що емоції, ну, часом можуть тебе завести так, що потім будеш шкодувати, чи, чому я накричав на цю людину, чому я от в пориві цих от гніву мого так назвав мого начальника, що я тепер боюся прийти на роботу, що, що він мені скаже. Ну, тобто, да, тобто, якісь такі речі, ну, вони можуть заважати, да? Але емоційність, врешті, це, це є дуже добре. Ми з іншого боку, бо ми емоційні люди, ми, да, висловлюємо, висловлюємо наше почуття от за, за допомогою цього, але от, ну, щодо от якихось рішень, ну, навряд чи вони нам можуть допомогти, ну, от в пориві такої пристрасті.
Чи можна трактувати, що терпіння – це дорівнює нічого не робити? Чи ні? Ну, просто ви так навели паралель, я просто думаю, що може, коли в такій екстремальній ситуації, треба просто нічого не робити, і це є терпіння. Чи ні?
Е, ні, ну, терпіння – це страждання. От як на мене, от, е, терпіння – це страждання. Бо я трішки, ну, перед цим трішки про інше говорив. А терпіння, ну, загалом, ну, коли людина терпить, терпить страждання. А, і, ну, на жаль, ну, напевно, ми хотіли би прожити наше життя так комфортно, е, без жодних перешкод, без е, жодних випробувань. Але, але, але це неможливо, да? Ну, бо будуть терпіння. Хочеш ти цього або не хочеш, да, це буде. Да? І просто, ну, маємо дати от нашу відповідь, а як бути? Бо ці страждання прийдуть, да? Е, обов'язково, там, будеш мати проблеми, да? Там, коли будуть твої батьки помирати, коли будеш хворіти, коли сам будеш старий, будеш немічний, да, або інші проблеми там, на роботі, там, з грошима. Там. Врешті ми всі зараз маємо, маємо війну. Да, це теж терпіння, це страждання для всіх нас. Да? Ми, ми терпимо через це, да? Ну, це, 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 це боляче. Маємо дати нашу відповідь, да? От на, на цю ситуацію, як бути. Да? І знову ж таки, ми, як християни, ну, де ми шукаємо відповіді? От ми дивимося на Ісуса Христа. Да. Він дав нам приклад. Да. І християнин – це той, який наслідує Ісуса Христа. Ну, він зразок, він, він той, е, він той, який прийняв страждання, не сахнувся, не, не скинув цей хрест з себе. І коли він прийняв це страждання, це страждання, це терпіння, воно стало для нього і для всіх нас, ну, чимось добрим. Зараз поясню, да, більш детально. От дивіться, да, е, що сталося з Ісусом Христом? Да? Він прийняв хрест. От, хрест – це є що? Да? Ну, це є біль, да? От так, як в фільмі Гібсона, ну, це, це є біль, це є рани, це є страждання, це є спрага, да?
Муки.
Це є хрест. Да? Хрест, на якому, ну, ми теж знаємо, що до Ісуса Христа було тисячі цих римських рабів розіп'яті. Да?
На хресті. Ну це ж та, це ж хрест був.
Да, це, це, це була стандартна форма покарання, ну, така огидна для на, на, найбільш відкинутих, для тих, які не мають там жодного права і так далі. Да? А, і для всіх, ну, хрест був чим? Прокляттям. Бо тебе мають вбити, да? На цьому хресті. Да? Христос натомість приймає цей хрест, да? І цей хрест стає не прокляттям вже, а благословінням. Просто він з такою величезною довірою до свого Отця, да? Да, що ти мене визволиш, да? Що ти мені допоможеш навіть цьому, в цьому стражданні. І чим стає цей хрест? Він перемагає смерть, він воскрес потім. А для нас, які йдуть за ним, хрест – це є місце нашого спасіння, там, де він відкупив усіх нас від гріха. І тому ми, як християни, там ставимо хрести там на церквах, будинках, на собі ці натільні хрести носимо. І тому, власне, от Мова для нас. Ми маємо цей хрест, да? От терпіння, хрест, там по-різному можна це назвати. Можна спротивитись, можна нарікати, можна намагатися усіма силами скинути його, да, от цей хрест. А можна, можна ну, теж от почати в цьому хресті шукати, шукати, а де є Бог тут, чи є тут Бог, да? Ми, як християни, ну, врешті, ну, кожна людина, коли, ну, не знаю, їде десь там в гори, да, да, е, стає на вершині гори, гори, знизу моря, там, схід або захід сонця, ну, краса, да? І така людина там каже: Боже, як гарно ти все створив, да? Який ти великий, да? Да, тобто, і бачить в цій красі Бога. Але ж життя – це не тільки ці красиві гори, там, закати, сходи, але життя також це є і, і смерті, і хвороби, і інші, ну, такі речі, ну, негативні. Да? Да. І християнин – це той, який бачить от цю любов Бога і там, і тут, да? І також і в Христі, да? В Христі знаходить цю Божу любов. От, знаєте, ну, я зараз шукаю якийсь приклад навести. А, такий приклад, ну, я не знаю, наскільки він доречний буде. От коли почалася війна, ну, от у нас, да, а, двадцять четвертого лютого, у нас тут в нашій парафії, а, ну, люди ховалися. Десь там п'ятдесят, вісімдесят, можливо, часом більше людей тут ховалися, а, особливо перші місяці, ночували. Ну, нічого доброго, врешті, да? Війна, люди страждають, бояться, ми не знали, чого чекати, да? Але, ну, потім минув цей час, і буквально теж нещодавно от розмовляв з нашим настоятелем, і він казав, ну так, ну, було боляче, було неприємно, але який гарний був час. Що він мав на увазі? Бо всі ці люди, от, які тут у нас в парафії ховалися, вони допомагали один одному, була така солідарність, да, була таке, таке взаєморозуміння, е, разом молилися, разом служили службу, разом перебували. І от була, ну, був цей дух, да, да, от, взаємодопомоги, ну, от, ем, бажання бути разом, от така любов між, між тими людьми, які були тут. І цей мій, наш настоятель казав, ну, от в цьому я досвідчив таку Божою, та, такої Божої присутності.
Хелен Келлер – американська письменниця і громадська діячка, яка у віці дев'ятнадцяти років втратила зір та слух. Але Хелен не втратила терпіння, вона працювала над собою і стала першою особою з вадами слуху та зору, яка отримала вищу освіту.
Про що говорю? Ем, нічого доброго в війні нема, да? Нічого доброго, що там люди ховалися. Да? Це є хрест, це є терпіння, страждання. Але в усьому цьому ми, як християни, ми можемо відкрити очі і, і побачити, що навіть там, навіть там є, є Бог. Да? І тому, ну, от, щодо цих терпінь, да, на які ми, ми зараз говоримо, ну, так, це, це є так, як є, це, ну, важко нести, да? Але ми приймаємо, приймаємо в тому сенсі, що шукаємо це, шукаємо Бога, який там, в цьому стражданні, може нам допомогти і ще більше нам говорити про свою любов. Да.
Ви дуже цікаво, ви розказали реальний приклад, так? Можливо, у вас ще є якісь, ви знаєте, там людей, які пройшли, так, якусь таку, такий шлях терпіння, і вони потім отримали якусь там чи нагороду, чи, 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 чи спасіння, так?
Mm-hmm. Ну, е-
Можливо, є якісь, дуже цікаво з вашого, з вашої практики як духовної людини, як священника.
дивіться, да, от просто от, е- одразу ще другий приклад. Колись я пам'ятаю, ми робили такі табори для молоді, десь там виїжджали, там я сам з Сумської області, і десь там під таке місто Лебедин, да, там табір робили, дуже далеко там, от, власне, від будь-якого населеного пункту, з молоді виїжджали, ставили намети, да, там на, бірі, на березі річки, ну, такий гарний час, десь там на десять днів виїжджали, там, там просто відпочивали, молилися, робили якісь катехези, якісь ігри, ну, так, гарний такий час, кожного вечора таке вогнище з цими там іграми, в мафію грали, там все інше, ну, цікаво так, да, це такий, дуже такий гарний час. І пам'ятаю, ми декілька років поспіль робили такий табір, і одного разу приїхали, а там вже от стояв один, із, один намет, і там були мама з донькою. Теж вони от просто вдвох поїхали, теж там в лісі, там. Ну, на початку так, ну, подумали, ну, так, не дуже добре, тут наше місце зайняли. Але ми приїхали, теж поставили, чи мама з донькою теж хіба так не дуже добре до нас подивилися. Да, і врешті, ну, потім ж все рівно треба якось спілкуватися. Почали з ними спілкуватися, да. Виявилося, що вони там поїхали до цього лісу, тому що переживали величезне страждання. Їхній батько, його збила машина, він їхав на велосипеді і він загинув. Да? І, тобто, ну, це буквально там місяць чи два сталося. І от вони виїхали, от не знали, що робити, куди дітися, да? Ну, тобто, да, поїхали до, просто якось прийти до тями, да, величезному стражданні, болі. І тут ми приїхали, да. І тут, ну, можемо уявити собі молодь, яка там з гітарами, там сміється, і тут вони тут двічі.
Ну, на початку хіба вони не дуже задоволені були, але потім почали приходити до нас. От коли ми молилися, коли службу служили, коли там катехези робили, вони приходили до нас. Да. І врешті, потім, коли вже закінчилися наші табори, ця мама, да, підійшла до мене, отець Олексій, а де ваша церква? Ми там будемо ходити. Тобто, і вони, вони до сьогоднішнього дня там ходять, ця, ця мама зараз там відповідає за Карітас нашої парафії. Ті, да, вона там двічі на тиждень годує цих безхатченків. От нещодавно там приймала кардинала Краєвського, там, який з Рима приїхав допомагати. Тобто, а, сенс, да, ну, а, так, страждання – це смерть, да? Але от в цій ситуації от Бог допоміг їм, да? От прийшов, дав їм втішення, втішення і таку надію, таке світло в їхнє страждання. От через цю молодь, яка тоді приїхала. Да? Да, тобто, ну, ця смерть батька прислужилася до того, що вони відкрили для себе цю Божу любов. Да? І в церкві, в цій Божій любові вони знайшли, ну, якби вихід зі своєї ситуації, таку надію, світло, якого, ну, світ не міг їм дати. Да? Да? І то, тобто, от є цей хрест, да, для них, але в цьому хресті для них об'явився також Бог. І це стало для них початком такого нового життя. Маю ще один приклад, якщо хочете, да?
Будь ласка, мені дуже цікаво.
Тобто почав розповідати, вони просто ці приклади почали, почали приходити.
Згадали. Угу.
Ну, цю історію я там багато разів розповідав, там, да, ну, теж от пам'ятаю, десь це був дві тисячі дванадцятий, можливо, рік, Пасха, свято Воскресіння, і телефонує мені настоятель моєї парафії, я не в Києві, і каже, ти на Пасху приїдеш до нас, ну, додому на канікули? Ну, кажу, збираюся. Слухай, ну, скажи проповідь пасхальну ніч. А, ну, знаєте, пасхальна ніч це є, ну, коли всі приходять, приходять з гостями, ну, тобто, приходять багато людей, ну, які не знають нічого про церкву, просто подивитися, приходять начальство міста, мер, там, його зами, ну, тобто, все так дуже урочисто, і, ну, це така також нагода, да, сказ...
Угу.
там, пояснити нашу віру, євангелізувати, допомогти людям. Да, тобто теж тим, які от перший раз в католицькій церкві опинилися, теж, ну, якось дати їм відчути, що католики – це не від слова «кат», да, як часом можна почути. Добре, я, я погодився, і я почав думати, ну що я маю сказати на цю Пасху? Ну, треба буде, ну, треба сказати щось таке, ну, так, щоб от доторкнуло.
І нічого не приходило в голову. Ну, тобто, там, звісно, можна там розказати, да, але, ну, знаєте, для священника, ну, теж важливо, щоб він сам якось це от пережив в серці, щоб це не було просто, ну, слова, які ти прочитав в книжці, в якомусь підручнику, да, і, і так далі. Да. Да, тому що, <laughs> до речі, теж можна відійду в бік, буквально от з'явився цей чат-бот, от, який відповідає.
Чат джі пі ті.
Так, так. Я перша річ, я там зареєструвався, і якась там неділя була, і ми читали там Євангеліє «Любіть ваших ворогів». І я тоді думаю, так, напиши мені проповідь про любов до ворогів. Написала гарну проповідь, от просто реально гарну проповідь. Я потім в нашій, в нашій парафії, тут маленькій спільноті служив службу, кажу, я от знайшов в інтернеті проповідь, я, я не сказав спочатку, звідки вона. От давайте, вона там три абзаци, от я прочитаю, ви мені скажете, хто міг написати цю проповідь. Ну, така певна провокація, да? Прочитав проповідь, всі дуже уважно послухали. Кажу, ну, як ви думаєте, хто написав? Єпископ Віталій Кривицький. Ні, кажу. Папа Йоанн Павло Другий? Ні. Там ще якісь імена. Потім кажу, знаєте, що це просто машина, комп'ютер написав. Да? Гарна проповідь. Ну, але, але, так, так, але, ну, врешті, щоб вона насправді була гарною, ну, це має бути, ну, щось інше.
Я теж вивчаю, так що я розумію, про що ви кажете там.
Не просто якісь там комп'ютерні або, ну, просто книжкові знання. Має, це, це, це потрібно, ну, якось
Життя має бути, життєва матерія.
пережити, ну, не знаю, відчути, там, мати цього Духа Святого.
Так.
Ну, тобто інша тема, як зробити гарну проповідь <laughs> для священника. Да. І, власне, да, вертаючись, да, да.
Вертаючись, ви... Так.
І, тобто, мені, ну, жодної такої от не приходило нічого. І вже, пам'ятаю, от я вже їхав з Києва до цієї парафії і, ну, думав, ну, і врешті потім думаю, добре, я знаю, що треба робити. Якщо я не можу сказати, то має зробити людина, яка насправді знає, що таке Воскресіння. Бо це потрібно було свято Воскресіння, Пасха, да?
Ну так.
Е, у нас в парафії є одна жінка, яка має свою історію от цього Христа, е, страждання, але в якому об'явився Господь. Да. Е, це було так, вона, ну, десь років тридцять п'ять, вона завагітніла, вона не була віруючою, да? Тобто не ходила до жодного храму там. Вона завагітніла, і там певні проблеми з здоров'ям, економікою і так далі, тобто гроші, і мала там, вже мала там декількох дітей, зробила аборт.
Угу, угу.
Да? І жінка після аборту, ну, так говорить, ну, переносить там і постабортальний синдром, і страждання, і так далі. І вона все це відчула. І почала шукати от втішення. Вона прийшла до нашої парафії католицької, Вона почала молитися, почала ходити. От Бог якось давав їй втішення, говорив там, звертався до неї, да? Не відкинув її, там ніхто не відкинув, да, що вона там грішниця, зробила аборт і так далі. Да? Да, врешті вона там вже, там, маючи там тридцять шість, скільки років, там, сповідалася, перше причастя прийняла. І потім, да, е, коли вже мала сорок з чимось, вагітніє знову. Да, і тут же всі, її родичі, лікарі, кажуть їй, роби аборт, аборт обов'язково, бо це небезпека.
Р... Угу.
Да?
Для здоров'я, так.
А вона сказала, ну я вже не можу цього зробити, бо да, я вже раз зробила, я вбила свою дитину, і я не можу більше. Да? Бо Бог мені показав своє милосердя, я не можу, да, я не, просто не можу. Да? Ця дитина від Бога, це є подарунок. І вона, попри все, вона е, на, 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 народила цю дитину, е, все там нормально, там маленькі якісь проблеми були, але народила цю дитину.
Народила? Угу.
І я от, власне, в дорозі телефоную до цієї жінки, кажу, слухай, я не знаю, що сказати. Розкажи свою історію. От я вийду на проповідь, там зроблю якийсь там вступ, але розкажи ти свою історію. Тому що це є воскресіння. Да? Ти була мертва, і Бог тебе воскресив. Да? Ти пережила цей хрест, але в цьому хресті знайшла Боже милосердя, Божу любов. Да? І ми так зробили, а потім, ну, якби, такий останній такий знак, цієї ночі ми цю дитину хрестили. Це просто, ну, от, от я так зараз думаю, скільки я, сімнадцять років священик, це була, ну, хіба така найкраща моя проповідь, яку я не сказав, я тільки там вступ зробив і закінчення, да, але, ну, от, да, розумієте, про що говорю, да, от, вона пережила це терпіння, вона вмирала, була мертвою, да, але, да, от в цій своїй смерті, да, от такій духовній, вона от в цьому Христі знайшла Ісуса Христа, і Він підняв її з цієї смерті.
Так, так, я розумію, про що ви кажете, так, звичайно. Так. Шлях цей, так.
Да? Тому, ну, в цьому сенсі, я думаю, от на, на наше страждання, так, нічого в них доброго немає, ну, не хочеться їх переносити, але, ну, неможливо уникнути. Да? Тому, от, як говорить Христос, да, візьми свій, хочеш бути моїм учнем, візьми свій хрест, іди за мною. Да?
Неси його так за мною.
Да? І тоді я знаходжу, ну, щось інше, да? Ну, не щось інше, а когось іншого.
Терпіння – це найважливіша складова мудрості. Арістотель. Дуже така хороша історія на фінал, насправді. Mm. І останнє запитання, такі топ три поради е, людям, як розвивати своє терпіння. Можливо, якісь такі ваші, там, не знаю, думки з цього приводу. Що потрібно робити, щоб бути більш, розвивати своє терпіння, більш терпеливим бути?
Ой, я не знаю, <laughs> то топ три, що робити.
Не знаю, я, мій досвід, ну, теж я, я переживав, да, такі різні терпіння, теж там, да, там, і коли батьки мої помирали, да, ем, напевно, просити Бога, да, я, я завжди молився, да, ну, от коли е, батьки помирали і так далі, я, я молився, і я, я навіть, ну, я не знаю, як уявити, ну, от, людей, які, ну, живуть без Бога і переживають на ці важкі моменти. Ну, там, смерть когось або щось інше, ну, просто це якась там темрява попереду, нічого більше немає, да. Перше, просто бути з Богом, да. А друге, ну, не бути самому, да. В цей момент, ну, от, насправді, от я пам'ятаю, для мене було дуже важливо, що я не був один, да. Я там або сам шукав, ну, якоїсь поради, допомоги, там, телефонував своїм друзям, або там вони мені телефонували, там, щоб підтримати, да.
Підтримували вас.
Да, тобто бути з Богом, не бути самому. І третє, третє, не знаю, давайте двома обмежуся. Важливо, кожен сам вже доповнить своє, да.
Так, можливо, кожен собі якийсь свій. Я дуже дякую вам за розмову. Радий був вас бачити. Надіємося, ми ще з вами побачимося і ще так дуже, дуже цікаво і дуже тепло порозмовляємо.
Добре, слава Ісусу Христу.
Навіки слава.